У Києві поки що неофіційно з'явилась вулиця Героїв Небесної Сотні. Інститутську, на якій відбулись найкривавіші події лютого, перейменовано на честь загиблих демонстрантів. Сьогодні тут нескінченний потік людей з квітами та сльозами на очах. Вони вшановують вбитих.
Це такий біль. Його нічим не можна оправдати. Дуже шкода людей. Дуже шкода.
Ну, в общем, це дуже великий героїзм наших людей, які положили свої голови за наше майбутнє, за наших дітей, онуків і за нас з вами.
Я думаю, що це буде вулиця Меморіал, по крайній мірі, на самому початку. Це саме страшне залишилось то, що люди почувають таке почуття вини, в тому числі і я, хоч я тут був. Тому що гинули молоді, а допустили до цього ми, старше покоління. Ми двадцять років весь цей безпреділ терпіли.
Кожен кирпичик, кожний крок, кожний відбиток там, де пролилася кров, достойна не то, що назву цієї вулиці. Цю вулицю мають цілувати ті, які купувалися за гречку.
Політики підтримують ініціативу перейменувати вулицю Інститутську та встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні. Вільний зараз постамент, на якому нещодавно стояв Ленін, вважають недоречним місцем.
Можливо, ну, місце Леніна не, не, не є найкраще місце, яке би, просто там вже місце було Леніна, умовно кажучи. Там, та, воно, ну, не є то місце, може дійсно на, на Інститутській. Це ж теж не говориться про е, щось таке над, на, це говориться про те, щоб люди пам'ятали, а не просто місце зайняти. Це має, має бути для пам'яті, а не для зовнішнього лоску, зовнішнього якогось означення.
Зазначимо, голова К М Д А екс-регіонал Володимир Макеєнко на сторінці у Фейсбук пообіцяв підтримати народну ініціативу і встановити пам'ятник героям, які полягли під час кривавих подій січня-лютого у Києві. Нагадаємо, лише за останній тиждень офіційно підтверджено вісімдесят дві смерті демонстрантів.
Видання «Голос України України» надрукувало закони, проголосовані Верховною Радою. Йдеться насамперед про конституційну реформу, недовіру генеральному прокурору та заміна У М В С Віталія Захарченка на Арсена Авакова. Друк в урядових виданнях, нагадаємо, згідно з чинним законодавством, означає набрання чинності. Напередодні нардеп Петро Порошенко вже потішив людей на Майдані доброю звісткою і приніс кілька примірників. Додамо, що четвертий президент України рішень Верховної Ради не визнавав, про що заявив напередодні. Ленінопад наближається до Криму. В Сімферополі кримські татари пропонують місцевій владі перенести з центральної площі пам'ятник Володимиру Леніну, а замість цього, наприклад, побудувати фонтан.
Я бы его убрал бы в некое пространство, где мы бы сделали бы, может, музей нашей прошлой жизни. Не только памятник Ленина там мог бы быть, там могло быть многое иное из объектов такой материальной, такой пропагандистской культуры, которая определяла э, жизнь многих и сегодня живущих людей еще э, двадцать пять лет назад.
Влада та комуністи готові йти на перемовини й шукати компроміс, проте силового повалення пам'ятнику, кажуть, не допустять.
Мы, го- мы готовы инициировать диалог всего общества, а, э, а, организовать референдум в случае необходимости для того, чтобы все крымчане всех национальностей, любых политических взглядов дали оценку необходимость существования памятника Ленина в конкретном месте.
Будем советоваться не только с нами, будем советоваться с крымчанами, так же самое с крымско-татарским населением. Давайте придем к общему знаменателю, давайте не будем делать то, что творится сейчас в Украине. Мы не хотим крови.
Поки вирішується доля пам'ятника, місцеві комуністи встановили цілодобове чергування, аби не допустити провокацій.
Губернатори Януковича один за одним покидають посади. Так у відставку подали чільники Кіровоградської та Житомирської О Д А Андрій Ніколаєнко та Сергій Рижук. Раніше Ніколаєнко вирішив вийти з партії регіонів. Разом з тим про саморозпуск оголосила і фракція регіоналів у Кіровоградській облраді. Подали у відставку і губернатори Полтавщини та Вінниччини Олександр Удовіченко та Іван Мовчан. Залишив посаду і глава Київської обласної ради Олександр Качний. В останні дні, зазначимо, у відставку подала ціла низка губернаторів, зокрема голови Рівненської, Чернігівської, Миколаївської, Кіровоградської, Івано-Франківської та Львівської облдержадміністрацій. Міліція знову з народом. Вже другу ніч вулиці Києва спільно патрулювали міліціонери та місцеві жителі. Вони охороняють місто від мародерів та тітушок, які ще недавно безперешкодно палили автівки киян.
Люди приходять у, сюди в координаційний штаб до адміністрації, розподіляємо по групам, визначаємо маршрути патрулювання. І таким чином на вуличній мережі з двадцять першої до шостої години ми працюємо спільно.
Нам працівник міліції пояснює, як потрібно правильно затримувати людей, що їх не можна причиняти їм ніяких тілесних пошкоджень, як правильно, що потрібно відразу викликати міліцію, як правильно діяти, коли ми побачимо акт злочину, акт якогось мародерства.
Ходимо, спілкуємося з людьми, не допускаємо протиправних та злочинних дій.
Одна патрульна група зазвичай нараховує два співробітники міліції та чотири місцеві жителі. Є штаби місцевих жителів, які діють незалежно. Охочих захищати вулиці від нападників рахують сотнями.
Ми організувалися для того, щоб оті тітушки просто покинули разом з бійцями Беркута Мирно, щоб ми їм дали змогу мирно покинути Київ.
Тим часом активісти попереджають, що під виглядом патрулів можуть діяти провокатори.
В загони самооборони в мікрорайонах, в спальних районах Києва намагаються ввійти люди характерної спортивної зовнішності, які буквально ще рік-два тому силовими варіантами е, намагалися здобути перемогу для депутатів регіоналів.
На підступах до Києва місцеві активісти організували блокпости з барикадами, щоб не просочились небезпечні провокатори, автівки зупиняють. Траплялося, що з затриманої машини лунали постріли.
Контролюємо на в'їзд машини, ну, щоб не, <clears throat> щоб вже не було ніяких провокацій в Києві. Якщо не зупиняються якісь провокації, ми вже тут робимо різні заходи по тому, щоб вже, ну, якби блокувати машину.
Зупиняємо підозрілі машини, перевіряємо, хто пересувається, що перевозять.
Спільними з активістами діями міліція і ДАІ намагаються відновити авторитет в мешканців Києва, зруйнований протягом останніх місяців.
Столиця України потрохи оговтується від нещодавних боїв. Від сьогодні в центрі Києва до звичного режиму роботи повертаються школи та дитячі садки. Про це повідомляє прес-служба Департаменту освіти і науки Київської міськдержадміністрації. Втім, наголошує, вести дітей до школи чи ні повинні вирішувати самі батьки. Забезпечити охорону шкіл та садків департамент доручив директорам закладів, їх також зобов'язали провести додаткові інструктажі учням. Нагадаємо, дев'ятнадцятого лютого у зв'язку з бойовими діями силовиків проти активістів київська влада розпорядилася призупинити роботу шкіл та дитсадків, які розташовані у центрі столиці. Нагадаємо, у Києві з вісімнадцятого лютого також припинив роботу метрополітен. З двадцятого лютого метро почало поступово відновлювати роботу станцій та рух поїздів.